Маємо сьогодні дванадцяте червня. Була спокійна на Київщині ніч. Погодка так, сонечка змінилась ось на таку дощову. І в мене появилась робота. Справа в тому, що це, до речі, жимолость. Справа в тому, що в тому році я нащепив для себе трошки азімінки і деякі саджанці висадив восени, а дещо залишилось. Ось зараз планую, тут я вже підготував, фактично зимою це робив, ями під посадку, під шість рослинок. Вони вже ось в мене готові в такому стані. І зараз, власне, планую висадити одну із своїх рослинок, яка е, показала дуже хороший результат в плані росту. Тому що, ну, не так часто буває, що азіміна отак вистрілює в, в рік щеплення. Ну, от бачите, це сорт Ітака. Ось тут у мене місце щеплення. В розщеп я робив. Використовував ось такі каністри. Ну, більш цього я робити не буду, тому що коренева система у азімінки, вона настільки швидко росте, що ось зараз ми її спробуємо дістати з цієї каністри і побачимо те, що там коріння буде скручене, що досить погано потім впливає на ріст рослинки. Знаєте, ну вчимося ж всьому, тому на майбутнє я буду використовувати пакети, скоріш всього, закажу світлого кольору із тієї тканини, з якої роблять пакети під лохину. Роксі, фу! І десь вони будуть п'ятдесят сантиметрів висотою, двадцять по ширині. Бо якраз для азімінки потрібна така висота, і вони не мусять бути такі широкі. Тож зараз спробую я це зробити, дістати, ну і буду показувати далі. Все, я зрізав. Ось так. Я знімаю. О, бачите. Кому, до речі, буде приходити в горщиках, так само робіть. Дно зрізаєте, а потім ставите рослинку і цей бок вирізаєте. Ну, зараз мені вже незручно буде. Тут треба дві руки. Одна буду трошечки вверх підтягувати, підсипати, щоб там той корінь трошечки йому краще було. Ну і оце якби і все. Ну, а тут планується в мене Вже по моєму новому плану я планував через три метри, але висаджу рядочок через півтора метра. Є там досвід уже людей, які показують, як рослина взагалі росте через метр. Ну, це вже зовсім інше формування. У нас так вирощують сади персиків, яблунь і так далі. Ну, це вже все в майбутньому. Зараз буду висаджувати ще одну свою рослинку. Jerry Big Girl. Дуже шикарнючий сорт. І показую ось, щоб знали, кому я відправляю, теж саджанці. Бачите, я спочатку використовую італійську плівку, яка від погодних умов розкладається, а зверху трошечки фіксував ізолентою цією. Ізоляційна стрічка білого кольору. От я коли отак відправляю, то я відправляю з цією стрічкою. Ну, я можу її трошечки послаблювати, бо рослинка ж росте. От. Ну, в основному це вже якби ви будете робити. От. А ця італійська сама, яка потім розкладається, я ж її не чіпаю. Ось так. Все, я її знімаю. От, і зараз буду цю рослинку висаджувати на постійне місце. Ось я дорізаю дно. Якби шкода горщика не було, але все дно я зараз зрізав. Ну і ця бокова частинка. Так от до самого кінця. Ось так вставлю в ямку, потім розгорну і все буде ок. Це ось це постійне місце. Робимо невеличке заглиблення. От зараз ми приміряємо, як у нас вийде. Ну, десь приблизно так. О. Дорізаємо бокову частинку. Десь з якої сторони я це робив? Звідси. О, до кінця. Маємо дорізати до кінця. І поставимо назад її. Так, це тут я зрізав. Поки що тут у нас буде це триматися. Бачите, незручно. Трошки самому незручно. Низ ось, бачите, які корінчики, які там чудові. Не пошкодив, ні, не пошкодив. Бачите, я трошки вище зробив, бо земля ще сяде тут. Ну і тут головне, щоб оце не розпалося у нас. Дуже-дуже-дуже акуратно. От одною рукою не зовсім зручно. Так, Роксі, не заважай мені. Так, підсипаємо.
З усіх сторін. Так. Ну, о. Все. Ми це зробили. Земляний ком, не лізь. Оце ж бачите, чому треба закривати і будувати отакі клітки. Може, у вас нема таких собачок? У нас є. Ось так. Чудово. Зараз це все пролємо і замульчуємо. І у нас появиться ще одна рослинка під назвою Jerry Big Girl. Ну, тут їх скільки стоїть. Трошки замульчуємо. У мене тут уже все, що залишилось. Тут і перегній, і оце подріблене дерево. Ну, а зверху зробимо соломкою, ось так, як тут. Оце вже і фініш. В нове життя Jerry Big Girl.